Контент для тих, кому за 30.
Так. Тема відео: як знайти курси, інтеграційні курси на німецькій мові. Що потрібно робити, щоб знайти такі курси? Дивіться це відео до кінця, там будуть важливі різні нюанси, що потрібно робити, щоб ви швидко знайшли курси і пішли швидше. Тому що я чув багато історій, коли люди шукають рік, півтора року курси і не можуть їх отримати. Можливо, це для кого клас, тобто ви сидите вдома, курси не вчите, не вчіть. І ми знайшли наші курси також дуже швидко, як квартиру знайшли. Курси ми знайшли, мабуть, за місяць, як приїхали.
Так, ми знайшли за місяць, а домовилися за ці курси десь на протязі місяця ми ще ходили, домовлялися, що ми прийдемо в ці дати, тому що чекали листа, 3 неділі чекали листа від BAMF. Знайшли ми швидко, ми просто чекали відповіді довго. Тому що тоді приїхали українці і була велика черга, напевно, не знаю, але так, але ми швидко знайшли, тобто швидко ми знайшли саме біля нас була школа, яку ми знайшли.
Зараз не так багато, да. Перше, як шукати курси? Ну, звичайно, заходите в Google і пишете інтеграційні курси. Перше, перекладач. Тому що як писати інтеграційні курси, ну, якщо ти не знаєш мову? Пишеш перекладач українська, німецька. Пишеш інтеграційні курси в Німеччині або там Мюнхен, свій город, своє місто. Воно тобі перекладає. І ти починаєш шукати. Ну, це перший крок. А другий крок, ти знаходиш BAMF, сайт, це служба, імміграційна служба по ділам мігрантів.
Мігрантів.
І <clears throat> є такий сайт, якщо буде видно, я напишу це в описі для відео. Також, друзі, це ми почали писати український контент, хочемо писати тільки українською. Більше не буде відео російською, тому що я хочу, щоб нас дивились українці. Тому поставте вподобайку і підпишіться на наш канал.
Так, підтримайте Женю.
Да,
<laughs> Він дуже старається, чесно.
мені дуже складно розмовляти українською, тому що я тільки ТВ слухав, а вчився в Херсонській області в російській школі.
Так, коли ми одружилися, спершу я дуже багато розмовляла на українській мові, але Женя мене розумів, ну йому було тяжко зі мною спілкуватися. <laughs> Тому я за 3 роки вивчила російську мову і почала говорити Жені тільки по-російськи.
А зараз їй дуже складно щось сказати українською. Представляєте?
Так, коли я говорю зі своїми батьками, то я автоматично переходжу на українську мову, і тобто я це не обдумую в голові. Це саме на автоматі <laughs> відбувається. А зараз, коли потрібно говорити і думати, то мені важко, в мене відразу така каша.
І ми ще себе бачимо ось тут в камері.
Так.
Це не телефон, це камера GoPro. Там два екрани.
Тому трішки нервуєш, коли це все бачиш.
Ага. І перше, ви знаходите сайт bamf-navi.bamf.de. І там перша колонка буде написана «Інтеграціон курс». Потім відкривається вікно, буде велика мапа, і зліва буде написано PLC, це індекс вашого міста. Або ви можете написати своє місто. Коли пишете місто, там буде далі, я не буду це показувати, ну, ви це побачите на сайті. Там, наприклад, ви можете на мапі нажати, там буде багато точок, багато таких книжок, це курси. Тобто ви можете на любу нажати і подивитись, обрати собі. Але краще зайти, отсортувати собі курси по своїм, що ви хочете. Наприклад, там є курс форм, тобто денна форма або вечірня форма, в який час хочете, скільки разів на тиждень ви хочете займатися, Teil або Vollzeit, який курс ви хочете, тобто B1, A1 або A2.
Також, мені здається, там же ж можна подивитися, скільки там вільних місць залишилося, так?
Так, там ще можна нажати, поставити галочку, скільки Freiplatz осталось, свободних місць.
Тому що це дуже важливо. Тобто, коли ми шукаємо курс, ми думаємо, о, ось є школа, ми її бачимо, давайте сходимо туди і запитаємо. А так ми можемо відразу на сайт, ага, поглянути, вбити, скільки там місць залишилося, так, і додаємо собі в список. Ми туди сходимо, щоб уже податись на ці місця.
Тобто, перше, що ви повинні там поставити, це що є вільні місця в школі. Тому що якщо ви відкриєте мапу, там буде багато шкіл, але якщо ви в них тикаєте, нажимаєте, то це буде трохи складніше. Але все одно, якщо ви нажимаєте на школу, то там відкривається трохи інформації про цю школу і написано зразу, скільки там вільних місць. Наприклад, одне з 16 місць залишилось. Ось, наприклад, і також, наприклад, я вбив Мюнхен плюс 5 кілометрів, 5 kilometers, і мені показує 63 Treffer. Вільних місць 63.
Тобто, загалом 63 місця по всьому місту у школах вільно. І ви повинні якомога швидше нажимати і писати їм листи, тому що ці місця можуть закінчитися сьогодні, завтра. Тобто знайшли і зразу їм пишіть. І ще одне. Спробуйте дізнатися адресу цієї школи, тому що ваш лист можуть прочитати, але через тиждень, коли вільних місць вже не буде. Як ми зробили? Ми пішли, ми знайшли ці школи на картах, подивилися, що є вільні місця, і пішли туди. І пішли зразу домовлятися. І, кстати, в першій школі я посварився з бухгалтершою, тому що вона нам дала підписати договора. Я кажу, я перше, я перекладу собі телефоном і хочу копію, ну, там так написано в договорі, я хочу копію, і мені вони повинні його дати, копію договора. А вона вперлась, каже, вона була з Грузії, розмовляла російською, і казала: "Нет, я не дам тебе договор". Я говорю: "Как так? Мне нужен договор срочно".
Друзі, я вам розповім, чому це було. Тому що у нас ще не було тоді листа з BAMF, і вони нам пішли на зустріч. Тобто вони хотіли нас записати, що ці місця закріплені за нами, хоча у нас ще не було підтвердження з BAMF, що дійсно нам проплатять ці курси. Тобто вони нам пішли на зустріч. І тільки тоді, коли б ми вже принесли цього листа, нам би дали копію. Ну, ми то про це не знали. І Женя також про це не знав. Він подумав, що нас хочуть надурити. <laughs> І тому говорить, я маю право на копію, ви повинні мені її дати.
Ну, можливо, я там в тому листі, якщо я підпишу, я там почку продаю. Я ж не знаю, мені потрібно все знати.
Ну, це, друзі, наша українська натура. Ми звикли, що ми все читаємо, все перевіряємо, що ми маємо кожного документу свою копію.
Так тут також потрібно підписувати, читати договора. Тобто, як на роботу, як коли на працю встраюєшся здесь, тут, то буває таке, що там буде написана одна бруто нето, а по факту тобі будуть ну, зовсім інше платити. Або,
Так, ми відійшли від теми.
ну, зараз розповім. Або, може, от таке буде, мені розповідали. Написано було 16 євро в годину платити на роботі, але там був нюанс. А якщо водитель не приїжджає, то цей час тобі не оплачують. І ця людина, яка мені розповідала, вона, не читаючи, підписала договір, і За місяць получала не 3 тисячі бруто, а тисячу за 2 місяці.
Отримувала
Тому що
водій.
водій багато часу хворів. Ну, тому потрібно всі договори читати, брати домой, перекладати. Якщо не розумієте, попросіть когось там, перекладача, щоб вам переклали, що це значить.
Тобто потім у нас все пішло набагато швидше. Вона запитала, каже, у вас є з собою документ з BAMF, лист з BAMF, що дійсно вам BAMF проплатить ці курси. Але ж ми відразу пішли, ми не дочекалися <laughs> відповіді з BAMF, що нам проплатять. Я сказала, так, ми відправили їм, ми відправили на тому тижні ну, підтвердження того, що нам проплатять. Вона говорить, ой, якщо відправили, то вам через 2 тижні повинні вже відповіді дасть. Повинні вам відповісти на протязі 2 тижнів. І ми сказали, добре. Вона говорить, ну я вам можу забронювати за вами ці місця, але ви повинні розписатися, ну, що ви дійсно проплатите ці курси. Ну, ми б не самі платили. Вона говорить, якщо ви не проплатите, то це нічого страшного, тобто якщо вам не підтвердять, ми просто потім напишемо, що вам була відмова. <laughs> Ну, ми ж не розуміли, що нам ідуть на зустріч.
На зустріч.
Ми думали, що тут є якийсь підвох. Але все закінчилось дуже добре. І ми потім прийшли з листом від BAMF через 3 тижні, через 3. Дали, вона посміхнулася, <laughs> добавила нам, закріпила за нами ці місця, і вже через тиждень ми пішли на курс
Ну, наприклад, нічого страшного, ще 11 хвилина. Наприклад, ще одна історія, от чому потрібно все читати. Коли ми вчились другий раз на B1, і потім у нас B1 закінчився, ми вчилися в, як вона називалася, ВХС шулі. І, мабуть, якщо ви не знаєте, то політичні курси, як вони називаються?
Leben in Deutschland.
Leben in Deutschland. Якщо ви з першого разу там не здали або у вас мало балів, то у нас у другій школі вчителька казала: я вас записала, ви повинні вчитися на других цих курсах. А ми не знали, що нам BAMF це не оплачує. І ми кажемо, як? Ми ж один раз вже пройшли, чому ми повинні другий раз проходити? Вона каже, я вас записала і все, ходіть. І Віка не ходила, а я ходив.
Тобто це ми були на повторі B1, і ми добре здали Leben in Deutschland. Тобто ми так, маємо право тут на життя, якщо здамо добре там B2 чи B1, потім можемо через 5 років податись на...
Ну, здали, і чому? Ну, якщо 5 років працюємо офіційно, так навіщо нам здавати другий раз?
Так. Угу.
Вона каже, нічого, ходіть. І потім я написав BAMF, написав Джоб-центр, сходив в секретаріат <clears throat> цієї школи, і нам кажуть, ні, вам не оплачують, чому ви ходите туди? Скажіть своїй вчительки, щоб вона вас викреслила.
Вчительки?
І ми приходимо до неї, все це їй кажемо. Вона каже, а якщо ти розписався, то це значить, що цей день оплачений. І вона нам каже, а ви розпишіться за всі дні і можете не ходити. Ну, тобто, якась дуже хитра. Тобто, BAMF не оплачує, комусь рахунок прийде потім. Вам прийде, ви будете оплачувати це.
Так, будьте дуже уважні. Тобто на початку курсу у нас була ціла група, десь 8 українців, які вже на повторі. І ми підійшли там втроєм до секретаріату і сказали, чи повинні ми ходити на повтор Leben in Deutschland. Нам сказали ні. І ми сказали відразу вчительці, що ми не будемо ходити на цей урок, ну, на цей курс.
На курс на цей.
Вона знала про це, але вона записала, тому що за кожного учня їй платять кошти. І якщо група не буде набрана, то група розпадеться. Тому вона нас записала. Але ми туди не ходили. І потім що вона каже? Якщо ви не хочете ходити, розпишіться за все. Але так, нам то не буде BAMF за це платити, але кошти прийдуть нам, рахунок.
За всі дні можете не ходити. Рахунок прийде нам, і потім, і все одно ми заплатимо, да?
Так.
Так?
Ну, дуже було, дуже-дуже було сумно, що навіть в Німеччині, ну, це наша вчителька, вона повинна нас вести, але навіть тут <laughs> є такі неприємні випадки.
Круто. Але я, як я казав в інших відео, мені ругатись хлібом не корми, сваритись.
Сварити, так.
Тому я усюди походив, всюди написав, BAMF, Джоб-центр, всім пожалувався, і я нічого не платив. Хоча я ходив 3 тижні на ці курси.
Так, він сварився з усіма, <laughs> але потім заспокоївся, тому що нам рахунок не прийшов. Ну, чому сварився? Тому що для українців, які проживають тут на виплатах,
Буде прикол, да, завтра прийде нам цей рахунок.
так, <laughs> для українців, які проживають тут на виплатах, це велика сума, тобто краю до краю, тобто ці кошти всі <laughs> розраховані. І якщо нам прийде такий рахунок, то ми не зможемо його виплатити. Чи нам доведеться просто голодними сидіти? <laughs> Одним хлібом тільки.
А є тафель. Там можна купувати продукти в тафелі.
Так, можливо, наступне відео знімемо про тафель. Розпаковку. <laughs>
Дякую, що подивились. Ставте вподобайку, підтримуйте український контент.
Якщо є питання, <laughs> то пишіть. Не соромтесь.
Да.